Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, куди рухаються ваші стосунки і що можливо по підсумку. Ми подивимося, як ви бачите партнера, як партнер бачить вас, ваші бажання відносно нього, його бажання відносно вас, також що між вами, куди і як розвиваються, які перешкоди, і підсумок для вас і підсумок для нього. Так, цей розклад я називаю чашею кохання. Ви можете загадати як людину, з якою ви в партнерстві. Також ви можете загадати людину, про яку думаєте. Так. І так, база ваших відносин. Як ви бачите партнера, як партнер бачить вас, ваші бажання відносно партнера, його бажання відносно вас. Що на даний момент між вами, як будуть розвиватися на ближній час, які перешкоди є, чи, можливо, немає, що у підсумку, і в тому ж підсумку для вас, в що це виливається, і для нього. Ну що, ой-ой-ой-ой, ну добре, зараз глянемо, тому що дно колоди тут якісь лунні затемнення, які дуже швидко хтось хоче прояснити, вийти з положення якогось скритого. Ну, можливо, хтось сім'ю скриває, а хтось може свої бажання по відношенню якоїсь родини або питання фінансової стабільності, ну, або якісь прагматичні свої інтереси. Так, ваші бажання, тут сторона жінки є, ой, вибачте, як ви бачите. Ну, по-перше, це питання якоїсь відстані, і, скоріше всього, зараз ще така Позиція може бути питання інтернету, що людина сидить в своїй точці комфорту або в своїй зоні комфорту, може людина не хоче з неї зсовуватися, або щоб перейти на якийсь інший рівень, потрібно якусь дорогу подолати перешкоди. Ну, ви отак дивитесь, дивитесь на відстань, дивитесь, що партнер може бути як в плюс зірочка зараз, так і в мінус. Людина може бути, ви її бачите в дуже в такому перфектному становищі, тобто ви наділяєте прекрасними знаками якості. З другого боку, ви можете також подумувати, а чи не зазвіздився, що називається. Ну, тому що карта четвірка також говорить про те, що людина може комунікувати з кимось, крім самого себе. І чи людина здатна на допомогу? В принципі, карти непогані. Можна говорити про те, що, скоріше всього, якщо потрібна допомога, ви так дивитесь, що людина може, в принципі, це карта допомоги, може надати допомогу, якщо потрібно. Ну, або перейти на якийсь інший рівень, або відважитись на щось. Але ви все-таки більше при питанні роздумів. Так, четвірка жезлів, королева кубків. Ух ти! Ну, дивіться, мужчина на вас дивиться доволі прийнятно, доволі приємно, доволі радісно, і він бачить в королеві кубків, тобто, в принципі, жінка, до якої можна залицятися або мати з нею роман. Прекрасний, гарний, щасливий роман. Ну, якось так, бачить вас в такому. Може ще бути, дивіться, також, ну, але ж ми дивимося, в принципі, на стосунки, залежно від ситуації, щоб він не дивився, що у вас вже є, що ви у стосунках, тому що четвірка жезлів і він в четвірці. Ви його бачите, що він, в принципі, при самотності певній, якось при своїй ситуації, а він може бачити, тут четвірка жезлів, ще раз говорю, і, ну, є люди, що як ви в парі, він би дивився на вас в доволі гарній такій позиції відносно пари, так, що ви ще й можете бути в парі. Так, ви самі поки що на рахунок своїх бажань не оприділилися, ви скоріше думаєте про те, не помиляєтесь, чи ви не помиляєтесь, і чи може бути з цього щось, хоча б щось. Скоріше, я кажу про те, що ви прощупуєте почву.
Тут можливий або роман в інтернеті, дійсно можливий, або щось дуже, дуже на далекій відстані, і ви подумуєте про те, чи як людина себе веде, чи він зраджує, чи він не зраджує, чи він, от, знаєте, наскільки на нього можна покластися. Ще раз, чи з ним можна тільки дружити, чи можна йти якось далі. Ну, я би не говорила, що ви в якихось, що тут питання про якісь серйозні стосунки. Так. Ну, дивіться, а він, в принципі, його бажання доволі більш прагматичні, його бажання доволі більш відверті, він вас чує таку більш рідну душу, він би, можна казати, що ця людина хотіла би попробувати з вами стосунки, і якщо питання, як вам сказати, відповідає його баченню, він би ці стосунки, скоріше всього, якось зафіксував по ієрофанту. А ви в повному якомусь такому от в повній розгубленості. Чи ви переживаєте про те, що людина може бути зрадливою? Скоріше всього, що так. Я вам скажу, що він про вас якоїсь більше впевненішої думки і своїх бажань. Ой, нічого собі основа. Тут питання, по-моєму, тут питання, ну, <laughs> першого знайомства. Тут питання, скоріше всього, такого відкритого знайомства. Тут я би не говорила про якісь серйозні вже стосунки. Ви зайшли сьогодні на такий розклад. Тут не та пара, яка була вже невідомо скільки у стосунках, ну тому що, можливо, якийсь час вже є. Можливо, якийсь час вже є відданий на розгляд, і ви щось як оновлюєте, тому що база у вас тут доволі, доволі сильна, доволі міцна, це база по ієрофанту, і я би казала, що мужчина дійсно погодився би, або так і розглядає, якщо ви ну, тобто ви вільні, без стосунків, то з його боку він би з задоволенням зробив якусь пропозицію, він би з задоволенням з вами розвивав ці стосунки. Тут є якась така, знаєте, розвиток Ну, лицар жезлів доволі така стрімка карта, доволі такі стрімкі, можливо, і сексуальні якісь, але все одно це не є дуже глибокі при тому стосунки, але при тому це можливі переїзди, роз'їзди, от також рух енергії, коли ви, якщо це інтернет, перемовляєтесь, якщо це якась дорога, про яку ви домовляєтесь, або про зустріч, скоріше всього, от вона лежить тут, також початкова карта, в принципі, тут, як його, цукерково, цукерки, <laughs> цукерково-букетний період, я вже не знаю, конфетно-букетний, як його перекласти. Що є в перешкодах? В перешкодах, по суті, немає нічого, якщо не брати якусь безвідповідальність. Що хтось може якось безвідповідально поступити або просто не, ну, взагалі не дати ходу цим стосункам. У підсумку тут доволі хороша пристрасна карта у підсумку, а у базі у вас лежить імператор. Тобто, я розумію, якщо ці люди можуть серйозно ввійти в стосунки, то це можливість непоганого зв'язку. Непоганого зв'язку. В підсумку, карта сили дає пристрасть. Як ж так, імператор тут у вас лежить в базі? Це база ваших стосунків. База ваших стосунків. І ви по пристрасті можете отримати справедливість, це законні стосунки. А чому у нього тоді лягає все-таки пропозиція? Пропозиція від нього? Пропозиція від мужчини. Мужчина, скоріше всього, так, всі жезли, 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 він має відкрити дорогу. Він має відкрити дорогу на це майбутнє, по суті. Що тут ще може бути? На всякий випадок скажу, якщо між вами якась відстань і дорога, тут жінка могла розчаруватися у якомусь питанні. В принципі, отак, що я помиляюся, ви на нього досить непогано, ну якби непогана думка про нього, ще раз вам говорю, але в питанні ваших бажань, так ніби ви даєте, ви відступаєте назад, або крок вперед, а два назад. Ну, якось так виходить, що ви сумніваєтесь в своїх або в його можливостях, що ви помилилися, що ця людина, можливо, не для вас, або в його відношенні до вас якось. От, І ставити свої почуття, первинні почуття, які у вас виникли, на питання такого дружнього спілкування, скоріше всього. Тому що, знову ж, перша карта від того, що я можу помилятися, я можу робити неправильні ходи. Це, ну, якби ваші бажання, і що ці мої бажання нікуди мене не заводять, або можуть завести, знаєте, в такий глухий кут, а раз вони мене можуть завести в глухий кут, я призупиню. А він більш, кажу, так, є питання деякої прагматичності, але при тому є питання відкритості. Не показують мені, що ця людина сімейна, на всякий випадок я перевірила, тому що, щоб не було так, що ця база, знаєте, що ця база може будуватися на якихось любовних просто трикутниках. І, скоріше всього, тут людина, яка не бажає вступати в любовні трикутники, тому ви могли отак і для себе відкривати оцю карту невідомості. Цю карту невідомості. Але це, скоріше, відносно вас іде ситуація, людина вас гарно розглядає, кажу, питання того, що можливі з вами стосунки, колесо фортуни ще до того всього, все-таки <laughs> жриця. Тут невідома ситуація, просто поки що якось невідома ситуація, чи люди підуть, продовжать це, якщо буде продовження цих стосунків, то все можливо, буде десятка пентаклей і знову ж доволі швидке рішення і королева пентаклей все-таки, тримайте. Все-таки от і гарний розвиток, що стоїть за тим. Просто питання, чи буде продовження, от, чи буде продовження? Сьогодні у нас такий Чому? Тому що, кажу, в перешкодах лежить, власне, оця деяка інфантильність, і тут жінка може дати просто піти на попятний, якось так. Давайте я пораду візьму. Порада для вас.
Дивіться, король кубків для вас по справедливості і дві карти суду, карта Вищого суду і карта прийняття рішення. Прийняття законного рішення. Тут таке враження, що ви боїтеся переступити якусь грань. Ви боїтеся переступити якусь грань або відкрити якусь правду, або прийняти якусь пропозицію. Ви реально робите два кроки назад, можливо, із-за того, що у вас були якісь стосунки, які колись нанесли вам, ну, можливо, все-таки десятка. І знову через цю луну. Це ваші переживання і ваші страхи. Ви боїтеся закохатися або боїтеся прийняти любов, отак, відкрити серце, тому що колись у вас була травма по серцю, скоріше всього, хтось вас зрадив. І ви тепер просто переконуєтесь в тому по 10 разів, дуєте на воду, отак, і чи це може бути, а чи це може не бути. Ви дуже гостро все сприймаєте от любов. Цей мужчина, скоріше всього, або давав вже вам якусь пропозицію, і ви від неї відмовилися. Так, може бути, що він давав вам пропозицію, ви відмовилися, або не так зрозуміли і якось закрилися. Він доволі, ну, якби, доволі добре на вас, по суті, на вас дивиться. Все, карта перемоги. В принципі, якщо ви даєте зелене світло цим стосункам, то цим стосункам бути. Навіть доволі, доволі непогано. Все, дякую вам і до нових зустрічей!